Доброго дня всім учасникам сьогоднішнього вебінару. Одна з основних задач молодих учителів в освітньому процесі не лише донести учням певну інформацію, а навчитися робити урок настільки ефективним та результативним, щоб отримані знання застосовувалися як учнями, так і самим вчителем у повсякденному житті. Протягом своєї історії людство шукало оптимальні засоби успішного навчання. На сьогоднішній день існує безліч методів, як покращити учнівські досягнення. Проте жоден з них не буде діяти, якщо дитина не виявить бажання. Як учня зацікавити навчальним матеріалом, як змусити його діяти, здобувати результат, як переконати його в тому, що успіх цілком реальна річ і до нього варто прагнути. Про це ми поговоримо сьогодні. Видатний радянський психолог Лев Виготський свого часу стверджував, що в мотивації дитини дуже важливо враховувати її здібності, здатність до діяльності, готовність крокувати вперед. Розглянемо фактори, що спонукають людину діяти. Інтерес, потреби, прагнення, переконання, ідеал, емоції, ваблення, інстинкти. Насилля було і залишається єдиним ефективним засобом впливу людей один на одного. Звичайно, що насилля сприймається нами більш як негативне явище, що шкодить існуванню людини. Проте насилля має багато відтінків в залежності від різних обставин: географічне місцеположення, релігійні особливості, рівень освіти, соціальний статус. Деякі педагоги настільки захоплюються даним засобом впливу на учнів, що останні втрачають інтерес до навчання та починають зневажати своїх наставників. Але ми добре розуміємо, що і крайня лібералізація теж негативна, тому всьому необхідна золота середина. Кожна доросла людина здійснює одну і ту ж саму помилку, забуває, що колись була сама дитиною. Дорослі нав'язують дітям свої думки, своє бачення певних проблем та шляхи їх рішення. Проте більшість того, що хвилює дорослих, для дітей не представляє цінності. Згадайте історію маленького принца. В своїй діяльності педагог, особливо молодий вчитель, повинен брати до уваги багато факторів. Так, ефективність навчання залежить від змісту пропонованого матеріалу. Важко зробити матеріал цікавим учню, проте іншого виходу, виходу немає. Це треба робити.
Успіх залежить від стилю спілкування. На жаль, в сучасному суспільстві спілкування між людьми залишає бажати кращого. І це є головною перешкодою на шляху до успіху. Важливо врахувати рівень підготовки учнів. Учні повинні бути вже підготовлені до сприйняття інформації. Тобто недоречно розповідати про щось, з чим діти не стикались ніколи. Все повинно бути знайомим та зрозумілим. Слід пам'ятати, якщо інформація не буде відповідати потребам дитини, вона пройде повз неї. А це значить, що кожна дрібниця повинна викликати в учня зворотній зв'язок. Учителю треба звертати увагу на характер викладання матеріалу. Інформація повинна бути не тільки донесена, а й ще осмислена, обговорена, закріплена з подальшим застосуванням в житті. Навчальний матеріал повинен бути актуальним та зрозумілим. Досвідчені педагоги знають, що урок помирає там, де починається рутина. Не варто забувати про креатив та творчість. Для того, щоб урок відбувся на високому рівні, щоб він запам'ятався учителю та учня, учням, треба багато умов. Розглянемо деякі з них. Використовувати, демонструвати елементи, що привертають увагу до змісту, проявляти увагу до важливості окремих частин, чередувати важке з легким, складне з доступним, підкреслювати новизну та унікальність інформації, робити ставку на пізнавальний матеріал, відкривати нове у відомому, спиратися на історизм, сучасні досягнення людства, користуватися цікавими фактами, протиріччями, парадоксами. При виконанні завдань учень повинен розуміти, що це він робить перш за все для себе, що це потрібно саме йому, а завдання вчителя – показати учню значущість цього навчання та користь від занять, кінцевий результат. Успіх та результативність уроку залежить від обраного учня учителем стилю поведінки та спілкування з класом. Розглянемо детально стилі спілкування педагога з учнем. При авторитарному стилі мета буде досягатися, проте на шкоду інтересам, інтересам учнів. Обов'язково зустріне внутрішнє протистояння, супротив, можливе втрата авторитету вчителя. Ліберальний стиль може стати причиною порушення дисципліни під час занять. Стилі спілкування залежать від психологічних особливостей учасників навчального процесу, соціального статусу, здоров'я, рівня інтелекту, ерудиції, а тому все це дуже індивідуально. Проте краще обирати золоту середину.
Кілька слів про компоненти ефективного стилю спілкування. Виявлення та показ досягнень, недоліків у розвитку особистості, довіра до сил і можливостей учня, особисте відношення вчителя до учня, висловлювання власних думок, прояв учителем особистих якостей, уміння спілкуватися, рівень ерудиції, відношення до свого предмету, ділові якості, комп'ютерна грамотність, релігійність, спонукання учнів до подібних проявів, організація дружнього взаєморозуміння у колективі, взаємоперевірка, взаємодопомога, обмін думками та досвідом. В педагогіці виділяють два великі групи методів стимулювання навчальної діяльності учнів. До першої групи відносять методи формування пізнавальних інтересів, другу групу складають методи стимулювання обов'язку і відповідальності. Розглянемо деякі. Навчальна дискусія створює оптимальні умови для попередження можливих помилкових тлумачень, підвищує активність учнів та зміцнює засвоєння ними матеріалу, вчить прийомам аргументування, наукового доведення, виховує в учнів уміння активно обстоювати власну точку зору, критично підходити до чужих і власних суджень. Проте дискусія має негативні сторони, які варто брати до уваги. Надмірна захопленість бесідою може вилитися у перепалки, подібних до тих, що демонструються у ток-шоу на телебаченні. Також в дискусіях дуже важко регламентувати час, бо кожен хоче висказатися. Ігри мають вплив на засвоєння учнями знань, набуття умінь і навичок, полегшують засвоєння навчального матеріалу, створюють сприятливий для засвоєння знань настрій, заохочують до навчальної роботи, знімають втому, перевантаження, допомагають моделювати життєві ситуації, що викликають інтерес до навчальних предметів. При недостатній організації ігор вони можуть стати причиною погіршення дисципліни та здатні відвернути увагу від основної проблеми. Ситуація успіху. Використання цікавих пригод, гумористичних історій, пізнавальних фактів, цікаві випадковості, несподіванки з життя і дослідницької діяльності видатних людей, обмін життєвим досвідом учителя і учня, проведення співставлення, паралелей, асоціацій.
Хоча потребує від учителя багато організаційних зусиль домовитися про зустріч, провести, організувати, подбати про кінцевий результат. Ситуація новизни. Вчитель прагне на кожному уроці окреслити нові знання, якими збагатилися учні, створює атмосферу, в якій учні отримують моральне задоволення від того, що зросли інтелектуально. Коли учень відчує, що збагачує свої знання, свою особистість, він цінуватиме кожну годину перебування в школі. З кожним уроком все важче дивувати учнів, але в цьому полягає майстерність учителя-професіонала. Ситуація успіху, допомога учителя відстаючому учневі, розвиток у нього інтересу до знань, прагнення закріпити успіх, запобігання появи прогалин у знаннях окремих учнів, усунення причини незадоволення і небажання вчитися, зміцнення віри у власні сили, пробудження почуття власної гідності. Часто учителі та учні стикаються з елементарними прикрими перешкодами, наприклад, відсутність фінансів для участі в конкурсі. Життєвий досвід. Дуже добре, коли можна відволіктися від програмного уроку та поговорити по душах. Учні полюбляють щирі, відкриті бесіди про життя. Такі неформальні зустрічі без краваток дозволяють розкріпоститися, поговорити відкрито, без перешкод. Стимулювання обов'язку і відповідальності. Пояснення школярам суспільної та особистої значущості навчання. Висування вимог, дотримання яких означає виконання ними свого обов'язку, заохочення до сумлінного виконання обов'язків, оперативний контроль за виконанням вимог, зауваження. Розглянемо компоненти другого розділу методів стимулювання. Це традиційні прийоми, що застосовуються вчителями кожного заняття. Усне опитування, взаємоопитування, письмова перевірка, тестовий контроль, графічний контроль, програмований контроль, практична перевірка, самоконтроль, самооцінка. Цікавим є прийом з ефектом Розенталя. Учню варто довести, що успіх – це не утопія, не аморфність, а цілком реальна подія. Коли ми зможемо учню вселити впевненість, дати йому зрозуміти, що він на вірному шляху, те, що він робить, принесе користь та успіх, саме тоді можна казати про кінцевий успішний результат. Ситуація успіху має позитивні і негативні сторони. На даному слайді можна побачити плюси та мінуси.
Ознайомимося з найбільш поширеними прийомами, що створюють територію успіху. Емоційне прогладжування. Це констатація будь-якого факту успіху, прищеплювання дитині віри в себе, відкритість учителя для довіри і співчуття. Анонсування. Репетиція майбутньої дії, яка створює психологічний настрій на успіх перед класом. Це можуть бути додаткові індивідуальні заняття з окремими учнями. Добре заздалегідь оголосити запитання самостійної роботи чи назвати прізвище учнів, яких не передбачається опитувати на наступному уроці. Можна провести пробу, пробну контрольну роботу. Шикуйсь. Учителям блокувалось припущення на невдачу в одній галузі діяльності учня, відволікалася його увага від чергового неуспіху. Вчитель повинен знайти, де учень може реалізувати себе найкраще, тим самим забезпечити успіх. Даю шанс. Учень отримує можливість зненацька для себе розкрити свої можливості. Рушай за нами. Окремі учні ведуть за собою невстигаючих. Емоційний сплеск. У кожного учня вивільнити енергію, ініційовану теплим словом підтримки вчителя. Еврика. Дитина, виконуючи навчальне завдання, несподівано відкриває в собі невідомі досі здібності. Навмисна помилка. Може застосовувати з урахуванням віку і знань учнів на відомому матеріалі, що використовується як опорні знання. Сповідь. Звертання вчителя до найкращих почуттів дітей матиме успіх і відповідний відгук. Загальна радість. Емоційний відгук навколишніх на успіх члена свого колективу. Лінія обрію. Перший успіх дитини вчитель відразу ж підтримує, пропонує нові засоби для стимулювання думки учня, виводить дитину на обрій самостійного мислення, причому лінія обрію постійно відсувається. У підсумок зазначимо, успіх настане там, де будуть увага і щирість, довіра і повага, привітний настрій і необхідність один одному, любов до спільної праці. Дякую за увагу, до нових зустрічей!